Не менш видатної людини. Це Іван Пулюй. Іван Пулюй народився у 1845 році в заможній родині в містечку Гримайлів Гусятинського району Тернопільської області, яка була частиною королівства Галичини на Володимирі. Пулюй ріс в глибоко релігійній греко-католицькій сім'ї. Він вчився в Тернопільській гімназії, також в теологічному на філософському факультетах Віденського університету. Та священником не став, бо захопився математикою, фізикою, астрономією і закінчив фізичний факультет Віденського університету. Пулюй став професором, ректором німецької вищої технічної школи в Празі, був автором 50 наукових видань з електротехніки і фізики українською, англійською та німецькою мовами. Зробив величезні відкриття в галузі фізики і електротехніки. Спілкувався з Вільгельмом Рентгеном і Ніколою Теслою. І найбільш вагоме відкриття Пулюя – це природа Х-променів і перший повний знімок людського скелета. Та через нещасливий збіг обставин це відкриття офіційно приписано Вільгельму Рентгенові. Альберт Ейнштейн, котрий був добрим товаришем Пулюя, пише в листі до нього: «Не можу нічим вас утішити. Що сталося, не змінити. Хай залишається при вас та сатисфакція, що і ви вклали свою частку в епохальне відкриття. Хіба цього мало? А коли на тверезий ум, то все має логіку. Хто стоїть за вами, русинами? Яка культура, які акції? Прикро вам це слухати. Та куди дінешся від своєї долі? А за рентгеном уся Європа. Своя доля України в культурному сенсі перш за все лежить в площині освіти. На галицьких землях того часу існувало 9 католицьких орденів, які не проводили освіту рідною мовою. Освіта простого народу, вона закінчилась на вивчення катехізису в церкві. Вищі навчальні заклади були доступні тільки для шляхти. Передові кола Галичини під проводом Пулюя організували таємне товариство під назвою «Громада». У Тернополі для вивчення української історії і культури, а згодом товариство «Віденська Січ», які наполягали на ідеї створення у Львові українського університету.
Перша зустріч 24-річного студента-богослова Івана Пулюя і відомого письменника Пантелеймона Куліша відбулася з ініціативи Пантелеймона Куліша у Відні. Пулюй згадував про неї так: «Перша зустріч наша була не конвенціональна, а вельми сердечна. Куліш очарував мене своїм незвичайно широким світоглядом, великою щирістю до літературного діла в Галичині і своєю ніжністю в розмові. Пішла між нами розмова про національні відносини в Галичині, про те, як нам вести дальше видавницьке діло, а потім і про академічну громаду віденську і львівську. Була розмова і про переклад Святого Письма, над котрим Куліш вже працював, і про потребу народного молитовника». За свідченням очевидців, Пулюй знав 15 мов, у тому числі давні грецьку і єврейську, іврит, і добре орієнтувався в тонкощах богословської науки. По запрошенню Куліша Пулюй приїздив до нього на хутір Мотронівка. Пулюй згадує щирі і дружні відносини. Прийміть, добродію, на спомин моє оповідання про зв'язди, те саме, котре ви слухали зоряної ночі в Україні, в Мотронівському саду, коли ми, знуджені журбою над сумною долею України, літали думкою світами, шукаючи для душі відради, а знайшовши її, непропащої сили мужались на нове діло. Я гостював у Кулішів кілька неділь. Дні бігли незамітно. Беатриче, так звали ми ідеальну дружину Куліша, дбала, чим би ми тільки душу і тілу догодити. Кожного дня придумала вона щось нового, щось несподіваного і веселого. Після охочої праці начиналась між нами щира і дружня розмова, що перемінялась часто з народними піснями, в яких Куліш дуже любувався. В розмовах наших брала участь і дружина Куліша, та все з ніжністю і розвагою, кладучи кожне слово на золоті терези. Я любувався її незвичайним у жінок патріотизмом і благородним почуванням до літературної праці свого чоловіка, яку вона вміла з великим самопожертвуванням піддержувати і захищувати.
Вечорами віддихали ми троє завсіди в саду і розмовляли часто про науки природні. Найбільше інтересувала Куліша астрономія. Після наукових розмов сповнялась душа Куліша супокоєм, і здавалось мені, що він набирав більше охоти до нових літературних подумів. Які почування будились у душі Куліша, що дуже любив природу, висловив він у гарнім вірші «Молитва на спомин зоряної ночі в країні». І ця молитва на спомин зоряної ночі в країні в хуторі. Всевишній, я тобі молюся, молекул космоса твого, де ти? Хто ти? Даремно б'юся. Ні, не збагну повік цього, вовік науці не обняти. Всього, що ти создав єси, даремно розум наш крилатий шукає краю небеси. Знемігшися, на ту пилинку спускається, що ми звемо вселенною, що на хвилинку їм в імперію рвемо. І тут безодня животвору, і тут премудрість без кінця, однаково горі і долу сіяє світ твого лиця. Молюсь, не дай мені розпуки зректися розуму мого, нехай не гасне світ науки в проміннях сяєва твого. Нехай мій дух земнії долі не знижується до звірят з твоєї пресвятої волі, нехай вовіки буде свят.